Українські томати – це не просто врожай, це характер, смак і сорти, перевірені нашим кліматом. І сьогодні я вам покажу три сорти української селекції від Vesna Select, які цінують за стабільність, врожайність і справжній томатний смак. А почнемо ми з легендарного томату Black Sea Man. Це сорт українського походження, який здобув світову популярність завдяки своєму кольору та насиченому смаку. Великі темні плоди вагою до 400 грамів, насичений шоколадно-бордовий колір і солодко-винний смак. Сорт добре переносить спеку, не розтріскується та стабільно плодоносить, навіть при нерівномірному поливі. А це яскравий і дуже надійний сорт української селекції «Золота осінь». Жовто-помаранчеві щільні плоди вагою 100-120 грамів. Має відмінну стійкість до хвороб і посухи. Чудово підходить для консервування, не тріскається і дає високий урожай у відкритому та захищеному ґрунті. Томат Дніпровський Захід – це індетермінантний сорт з екзотичними плодами, який створений спеціально для наших умов. Великі м'ясисті плоди до 300 грамів, насичений червоний колір і гармонійний смак. Сорт має стійкість до хвороб, добре транспортується і стабільно плодоносить навіть у відкритому ґрунті. Тож замовляйте на сайті Agro-Market.ua насіння перевіреної української селекції від Vesna Select. І нехай врожаї томатів по-справжньому вас здивують.